Ні. Ну це ж потім, це потім. Ні. Знизу.
Станіслав робив дурну роботу, коли записував на цукрових буряках, що ви не поняли, там і так тисяча п'ятсот-дві тисячі доларів, там нема смисла економити.
О, навіть табличка є.
Пасаж.
Давай по соняшнику. Е, значить що, говоримо про соняшник і те саме, що і в кукурудзі. Е, автопілот, відключення секцій і тому подібне, це не точне землеробство, це те, що має бути у вас уже давним-давно в господарстві. І на соняшнику воно економить трошки менше, але все-таки це десь приблизно вісім доларів на гектарі, пиши. Далі.
Да, далі у нас е, диференційне внесення добрив п'ятнадцять.
Ні, дифпосів.
Що дифпосів? Немає, немає смисла проводити дифпосів на соняшнику.
По соняшнику.
Хотів мене перевірити, чи я дивився презентацію.
Да, е, підтверджую слова Віталія, і це ми говоримо на кожній конференції, на кожному нашому виступу. Диференціація соняшнику в плані насіння не має абсолютно ніякого значення, по крайній мірі на тих гібридах, які використовуємо ми в наших кліматично-ґрунтових умовах. Густота сорок тисяч при посіві, густота шістдесят п'ять дає однакову кількість врожаю з похибкою близькою до нуля. Давай про диф внесення добрив.
Диференційне внесення добрив азотних – це п'ятнадцять доларів на гектар, можлива економія, і е, складних добрив п'ятдесят доларів на гектар економія. Тобто ми говоримо також про два варіанти, дві стратегії, які можна використовувати. Це в зони низької продуктивності зменшити норму добрив, або, ту, що каже Андрій, розподілити норму, заплановану по полю, більш раціонально для того, щоб добитися кращого ефекту в зонах високої і середньої продуктивності.
Ну і давай те, про що ти любиш, про техніку, все-таки про міжрядний обробіток ґрунту. Що? Дивися, азотне добриво, так як там ідуть менші норми в порівнянні з кукурудзою, це близько п'ятнадцять доларів на гектар. І локальне внесення складних добрив, це при нормі сто п'ятдесят при середніх цінах, це приблизно п'ятдесят доларів на гектар.
Так, і стосовно міжрядного обробітку, тобто це е, зменшить навантаження, да, на захист е, по соняшнику. Як це зробити ефективно і швидко, да, і не вирізати соняшник, це використання сучасних технологій, а саме е, машинного зору на е, тракторах, які, чи на агрегатах, які здійснюють е, обробіток, які бачать рослини і зміщають агрегат або ведуть техніку по полю. Таким чином ми збільшуємо продуктивність цих агрегатів і зменшуємо вирізання по полю. Економічну доцільність сказати важко, тому що в кожного своя Математика, тому ми писати не будемо, але це дійсно класна штука. Тут вона збільшить продуктивність, строк окупності, який рахувала компанія Kernel, таких систем, це один рік.
Ну, на великих площах і так далі, і тому подібне. Е, але треба рахувати і на менших площах, насправді. Е, що ще хотілося сказати, ми ще хотіли з Віталієм дискусувати з приводу підбору техніки, як ми неправильно це все робимо, ми це фермера, не довіряємо компаніям, які бачать це більш стратегічно, накупляємо різних автопілотів, накупляємо різної, різношерстої техніки, потім не знаємо, що з нею робити, не використовуємо потенціал техніки навіть на п'ятдесят відсотків від того, що вона може, але, на жаль, таймінги не дозволяють. І давайте вже будемо насправді закінчити, закінчувати, бо я вже теж насправді стомився і вже заговарююся, капець.
Так, я, я просто розкажу про одну із проблем, які ми обговорювали. Це коли в людини є розкидач причіпний, причіпний оприскувач, а коли людина купує самохідний оприскувач, виходить, що в нього дико гній на полі. Да, і людина не знає, що робити. Але в момент придбання самохідного оприскувача людина не подумала, що такий факт виявиться. Ну і тут є різні підходи і методи, як це зробити. Будемо говорити вже за вечерею.
Навірно. Тому, так, що? Давай, говориш ти, і тоді підбиваємо підсумки і розходимося. Говори.
Так, в мене вже підсумки якраз.
То давай підсумки.
Так. А дивіться, е, останні, те, що по точному землеробству, тут цифри написані. Якщо підвести підсумки того, що ми говорили сьогодні, то виходить, що, е, ну як би, це не прибутки, да, це не маржа, це ми рахували сьогодні, намагались рахувати економічний ефект, який може бути від економії, від зменшення втрат або від додаткових е, доходів отриманих. Так, так, брали цифри десь зі стелі, на глаз, але це для того, щоб розуміти, який ефект можна отримати.
Головна підхід, який ми використовуємо.
Да, по кукурузі сумарно сьогодні вам спікери розказали технологій на, з ефектом сумарним по двісті чотирнадцять доларів з гектара. Біжіть і беріть ці гроші. Використовуйте технології і беріть ці гроші. Ми сьогодні не говорили про необхідні інвестиції. У нас буде ще багато таких конференцій, ми точно про це розкажемо. По соняшнику двісті доларів, ну це було до того, як ще ребята додали. Так що там скільки у нас виходить? двісті п'ятдесят буде?
Да, буде, більше буде.
Більше навіть.
Да, двісті сімдесят три.
І по цукровому буряку астрономічна сума. Я даже тут, мабуть, не треба говорити. Це просто астрономічна сума, а якщо е, останній спікер показав, скільки там прибутковість більше, в десять разів, ніж на соняшник.
Да.
І ще два слова, е, хвилинка реклами, і йдемо на вечерю. Дивіться, от все, що сьогодні ми говорили, ми говорили про те, що відбувається на полі.
Але я хочу нагадати в словах агропідприємство, агробізнес. Є дві складові. Є агро і є бізнес. Сьогодні ми говорили про агро і намагались порахувати трошки про бізнес. Але дуже важливо, ці, ну, дуже важливо зараз, щоб оці цифри зуміти вкласти в бізнес, оці цифри економічного ефекту перетворити на реальні прибутки, треба розуміти, як працюють підприємство, як працює бізнес. І тому е, АКІК е, ми давно створили з Андрієм, е, для тих, хто не розуміє, як працюють фінанси, курс по фінансах.
Є такий.
Є такий курс. Ми Андрія навчили рахувати гроші. Дуже, дуже просто, як вчили як фермера. На кубиках, на стаканчиках з молоком, на всяких дерев'яшках. Дуже просто, доходчиво, як в дитсадку.
Ну і
Да. І е, зараз ми запускаємо новий курс, е, в якому є присутні тут аграрії. І сьогодні навіть з двома ще домовився, з Марією і з Миколою. Е, дивіться, важливий момент відбувся минулого року, коли старше покоління людей, такі дядьки, як я, не могли впоратися з тими викликами, які відбувалися. Треба було займатися тим, що, знову ж таки, поза полем. Трейдинг, зберігання, логістика. Хтось думав, почав думати про переробку. Як це, і для багатьох тих, хто роками займався лише агро, це стало таким непростим викликом. І вони почали залучати своїх синів, знайомих, внуків для того, щоб вони йшли в ці нові напрямки бізнесу. І зараз вже є приклади, коли ці люди займаються управлінням підприємством. Тому що зараз те, що відбувається за, поза полем, таке ж саме важливе, як те, що відбувається на полі. Тому я хочу просто сьогодні анонсувати, ми створюємо курс «Агроспадкоємці», курс про те, як правильно передати управління бізнесом і як правильно взяти управління аграрним бізнесом для такої молодіжі, як ви. От такі, про те, як таким ребятам, як я, передати управління агробізнесом таким, як ви.
діда до молодіжі.
Да. На цьому все.
А, супер.